Чудовий магазин, який я полюбляю. Наша золота пора. Чудово, прекрасно.
Чек в мобільному додатку. Дякую, що обираєте фору. Добрий день. Вітаємо.
Ось такі ще новорічні,
Номер телефона?
новорічні прикраси, такі полуничного морозива кольору.
п'ять дев'ять два.
Ви подивіться, можете тобі на паузу поставити, подивитись тоді ціни різні. Насправді дуже красиво, гарно. Все дуже гарно.
Може двадцять дві гривні бонусу списати з рахунку, що забираєте? Да, да. Так само. сто тридцять дві гривні. Знижка не відповідає. Томочка, що це ви робите? Ви знаєте, що зйомка заборонена.
Так.
Слухайте.
А як же люди будуть знати, що купляти? Ось отакий сніговик я б собі купила. І ще у вас така гарна знижечка на ці іграшки зараз. Хай би люди собі могли придбати, звичайно, діткам наклеєчки різні. Подивіться, скільки різних наклейок на віконечка, на дверці. Ой, і оцього такого дитинства, трошки дитинства, трошечки дитинства. Вон, подивіться, я вам тако ціни подивлюся, щоб тут гарні дуже знижки йдуть. Ось прикраса декоративна, помічник Санти, будь ласка, подивіться. Тут ось ще, ось у нас така прикраса декоративна гном в червоному. Ви подивіться, а іграшки які. Вони будуть потім дорожчі. Потім, може, колись будуть і дешевші, але зараз вони будуть дорожчі. І ви подивіться, яка краса. А ці гарні дівчата, оце ці такі гарні касири, такі всі. Я цей магазин обожнюю, люблю і не можу просто не сказати їм ще раз дякую на, на, на все, на все, на всі канали, які я буду виставляти, що вони дуже молодці, що вони такі гарні завжди, чуйні, а саме головне терплячі і дуже вправні.
триста п'ятдесят п'ять гривень.
Всім дякую.